14 січня – історичний день для Борисполя, адже для більш ніж 500 дітей прозвучав перший дзвінок у новому академічному ліцеї. Директор школи з самого рання готувалася зустріти перших школярів та вручити їм символічні значки.
Ми так давно йшли до цього дня, практично півроку я прикладала всіх зусиль, щоб цей день нарешті настав. Він настав. Мені не віриться. Мені здається, що я дивлюсь фільм або сновидіння якесь. Але дуже хвилююче, дуже хвилююче. Це історія.
Схвильовані батьки, замріяні школярі та збентежені вчителі, адже це перший день у новій школі. Більшість дітей прийшли заздалегідь, аби встигнути на заняття.
7, 45, 50. Ну, мама сказала раніше вийти. 8. Бо я знаю, що друзі прийдуть пізніше.
Поки малеча розбігалася по своїм класам, восьмикласники, які наразі найстарші у ліцеї, перед початком занять урочисто підняли прапори та заспівали гімн. Після чого класні керівники провели перші уроки у 17 класах. Це була виховна година, на якій обговорювали правила поведінки у ліцеї та техніку безпеки. Також відбулася екскурсія по навчальному закладу.
Мені тут дуже подобається, тут все новітнє і сучасне, і моїй колишній школі, ну, вони відрізняються сильно одна від одної. І взагалі це плюс для Борисполя, що побудували таку школу.
А от у менших школярів свої вподобання.
Подобається, що тут є гардеробна, що тут є нова інноваційна дошка, якщо можна так сказати. Мені подобається, що тут є книжки, які можна взяти, прочитати на перерві.
Все акуратно, красиво, друзів більше.
Тут у нас нова дошка, але найбільше мені тут подобається, що тут є усі мої найкращі друзі і що я можу познайомитися з новими учнями. І ще мені подобається краєвид із вікна, там є звичайне і синє небо, білі хмарки, якщо хмарно, і сонечко я там бачу.
Також дітлахи обіцяють навчатися в новому закладі ще краще.
Як ти навчався у старій школі? Гарно навчався?
Так собі.
А тепер як будеш навчатися?
Ну, навчатись зараз буду добре.
Збільшення навчальних класів, позашкільна робота, гуртки – все це в майбутніх планах директора академічного ліцею.
Підростуть наші діти, з 8 підуть в 9, нам вже потрібно буде розпочинати проведення наукової роботи, впровадження до профільності, профільності, можливо, поглибленого вивчення певних предметів, спеціалізації в певних класах.
Дуже хочеться налагодити цікаву позашкільну роботу, щоб було багато для дітей і позашкільних таких цікавих заходів, щоб були гуртки, щоб були секції, щоб були клуби по інтересам. Тому планів дуже багато. Будемо старатися.
Наталія Басюк, Євгеній Шерстньов. Новини. Телеканал Boryspil.